Син колишнього заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського Ігор подав до суду на журналістів програми «Наші гроші» Лесю Іванову та Дениса Бігуса. Позов стосується захисту честі і гідності Гладковського-молодшого. Це новинам на першому підтвердили у прес-службі Подільського районного суду міста Києва. А Денис Бігус позову поки що не коментує. Відреагували на нову сесію журналістського розслідування «Бігус.Інфо» і в державному концерні «Укроборонпром». У матеріалі Лесі Іванової, нагадаю, йдеться про розкрадання в оборонній сфері, зокрема про те, що запчастини для військової техніки закуповували за завищеною ціною. На це заступник гендиректора «Укроборонпрому» Сергій Омельченко сказав, за деталі до літака Ан двадцять шість заплатили, цитую, оптимальну ціну.
Той сюжет, який був розповсюджений вчора щодо здійснення капітального ремонту двох Ан двадцять шість літаків для нашого зарубіжного партнера, вмістив абсолютно заангажовану, навіть не журналістську інформацію, а вкид інформації, що є, в принципі, інформаційним ударом по Укроборонпрому. Це підтверджується тим, що задля підготовки, ймовірно, цього сюжету програма «Наші гроші» звернулася до державного концерну «Укроборонпром» задля надання нашої позиції додаткової інформації. Така інформація була вчасно надана програмі «Наші гроші», але незважаючи на це, вона абсолютно не була використана, тим більше, що програма «Наші гроші» розповсюдила неточні, недостовірні дані щодо виконання Україною цього міжнародного контракту з капітального ремонту двох літаків Ан двадцять шість.
В програмі «Наші гроші» проєкту «Бігус.Інфо» вийшла низка журналістських розслідувань про розкрадання в оборонному комплексі. Кореспондентка Леся Іванова розповіла, отримала матеріали, які доводять, що «Укроборонпром» закуповував деталі для військової техніки в Росії, переплачуючи в кілька разів.
Ігор Гладковський, син, із опцією ціну. Ми ідентифікували учасників діалогів, звірили листування із реальними контрактами, встановлювали родинні зв'язки, нерухомість, рухомість.
Схема принесла учасникам щонайменше двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Поміж причетних до розкрадань, за даними журналістки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони Олег Гладковський та його син Ігор.
У головах її безпосередньо закупівля реально відбулася. За два тижні після псевдоконкурсу завод перерахував ПРОП ті самі вісімсот тисяч гривень за ті самі деталі.
двадцять сьомого лютого генпрокурор Юрій Луценко підтвердив, частину деталей для військової техніки Україна дійсно отримує контрабандою з Російської Федерації. А в «Укроборонпромі» журналістів звинуватили в маніпуляції. Водночас концерн усунув з посад директорів двох своїх підприємств у зв'язку з розслідуванням про розкрадання.
І отримав контракт на сорок мільйонів гривень. Концерн здається, одна компанія компанія деталь коротше.
Олег Гладковський звинувачення відкинув, однак склав повноваження на час розслідування. Вчора ж Петро Порошенко звільнив його. Син Гладковського теж винним себе не вважає.